Всім привіт! В цьому відео я вам покажу три способи, як підв'язати картку до вашого рекламного кабінету в фейсбук. Розпочнемо з самого стандартного такого, це через білінг напряму. Для цього переходимо просто в ей ді ес Manager наш. Тут у нас, в принципі, стандартно вилітає така, така плашка «Додати спосіб оплати», або просто переходимо в білінг, налаштування платежів і тут додаємо картку. Тут ніяке налаштування можна не змінювати, щоб зайвий раз не тригерити еф бе, просто додаєте і все. Ще один із способів, це зараз більш поширений, це підв'яз картки через фанпейдж. Для того, щоб це зробити, просто переходимо на нашу фан-сторінку, з якої ми запускаємо рекламу. Ось у мене, наприклад, називається вона «Все для тебе». Переходимо прямо на неї. Тут створюємо будь-який пост, пиріжечок напишемо і тиснемо кнопку «Просувати публікацію». Все. Публікуємо. Нас перекидає на ось таку сторінку. Тут, в принципі, теж можна нічого не змінювати. Ми гортаємо в самий низ, знаходимо тут спосіб оплати і тиснемо «Додати». При цьому додаємо, також нічого не змінюємо, просто підв'язуємо картку. І дивіться, якщо у вас там декілька аккаунтів залінковано, тут є справа вгорі така плашечка, ви можете вибрати будь-який аккаунт і е, до будь-якого з них підв'язати вже картку. Ось якось так. І третій спосіб – це через е, налаштування бізнес-менеджеру. Е, щоб вам довго не шукати, не поясняти, як туди перейти в сам бізнес-менеджер, я закріплю це посилання в описі до цього відео, як перейти в налаштування вашого бізнес-менеджеру. Нам потрібна така ось сторінка. Потім далі ми переходимо в білінг та платежі, способи оплати. Тут тиснемо «Включить» і додаємо, в принципі, всю інформацію по нашій картці. Після цього, як ми додали сюди картку для сплати, ми переходимо в наш стандартний білінг, білінг нашого аккаунту, і додаємо вже тут картку. І коли ви тут будете додавати, то ось тут у вас з'явиться таке поле «Додати спосіб оплати компанії». Ви тиснете тут галочку на «Додати спосіб оплати компанії» і тиснете далі. При тому у вас автоматично підв'яжеться та картка, яку ви додали в білінг вашої компанії. Ось і, в принципі, і все. Але при цьому дуже важливо, щоб е, ваш рекламний кабінет, до якого ви бажаєте підв'язати е, картку рекламної рекламного бізнес-менеджеру, був пов'язан з самим цим бізнес-менеджером. Щоб, до речі, пов'язати рекламний кабінет до бізнес-менеджеру, треба просто переходити в Б М, тиснете рекламні аккаунти, тиснете Додати і запросити доступ до рекламного аккаунту. Тут треба ввести ай ді рекламного аккаунту, його можна подивитись в ей ді ес менеджері, ось просто заходити сюди, і він або ось тут, ось він пишеться, або просто з посилання можна його скопіювати, він йде після акт дорівнює, і отут цифри, оце і є е, наш рекламний кабінет, який ми бажаємо додати. Тиснемо сюди, е, нажимаємо управління рекламними аккаунтами по, по, повне, і все, при цьому нам відправляється вже запрос. Після того, як ми відправили запрос, ми переходимо знову на наш рекламний аккаунт, тиснемо налаштування. І тут бачимо, що ми додали, додали цей бізнес-менеджер до керування нашим аккаунтом. Ось і, в принципі, все. І, до речі, хто ще з новачків бажає там зробити перший запуск своєї рекламної кампанії, тому подібне, у вас виникають там питання по створенню креативів, по створенню лендінгів, хочу порекомендувати вам нашу студію. Ми там зробимо за невеличкі ціни, але при тому дамо вам гарний результат. Там є і програміст, є і креативщики, які зроблять і відео крео, і статику крео, все, що вам буде треба. Посилання на всіх закріплю в описі до цього відео.